ДБР, по суті, з приходом Портнова стало головним інструментом знущання із Порошенка. У 2020 році ДБР вилучило елементи ППО біля Києва та Криму. ДБР, по суті, злило російській стороні всі ланцюжки поставки з Росії цих клістронів. Шуфрич, Кузьмін, Портнов і ряд посадовців від Генпрокуратури і ДБР оформилися в таку спеціальну слідчу машину для переслідування політичних опонентів. В нинішньому вигляді ДБР буде існувати рівно скільки, скільки Зеленський буде на своїй посаді. Вітаю, друзі! Отже, на Банковій почалася мобілізація виборча, тож потихеньку будемо розбирати ті інституції, які виплекав Зеленський, руйнуючи нормальні міністерства, які він отримав у спадщину. Зеленський всіляко перетворював ті відомства, які йому дістались у спадщину, в абсолютні або симулякри, або в щось абсолютно макабричне. Наприклад, такою макаброю стало ДБР – Державне бюро розслідувань. Замість звичайної слідчої контори воно набрало в себе дуже багато рис російського слідственного комітету, бо Слідственний комітет Росії – це політична поліція. І по цих лекалах з приходом Зеленського до влади було переформатовано, по суті, ДБР. По-перше, навіть в часи Порошенка, коли створювалось ДБР, там на орбіті з'явилося дуже багато поліцейських Януковича. Як вони туди потрапляли, як вони там почали групуватися, а після 19-го року вони туди полізли як мухи на відому субстанцію. І оскільки з другої лави реваншистське крило вирішило перетворити ДБР у свій інструмент для політичної розправи з опонентами, то там з'явився на орбіті Портнов, і Портнов, по суті, очолив цю тусовочку перетворення ДБР у гестапо. Я оце десь натрапив, був на фото штаб-квартири гестапо і, чесно кажучи, вжахнувся, бо за всіма ознаками споруда українського СБУ дуже нагадує штаб-квартиру гестапо.
Навіть кажуть, що в часи німецької окупації гестапо розмістилось саме в СБУ під час Другої світової війни, під час гітлерівської окупації. Ну, звичайно, ДБР не розмістилось в СБУ, і СБУ це точно не ДБР, бо СБУ захищає дійсно країну і дуже, ну, дуже винахідливо і талановито. Я вже згадував і все новіше і новіше підтвердження того, що дуже активно контррозвідувальна служба запрацювала. Бо той терор, який розгорнувся, особливо з використанням дітей на території України, російські спецслужби просто дуже підступно через російські ж соцмережі працюють із підлітками. І скільки вже їх загинуло, абсолютно кричуща смерть у Франківську, не кажучи вже про нові затримання на Черкащині, зграю дітей, молодшому 12 років, найстаршому, по-моєму, близько 17. Ну, але повернімося до наших овець, тобто до ДБР. ДБР, по суті, з приходом Портнова стало головним інструментом знущання із Порошенка. І ну, ми пригадуємо, 144 справи. Уявляєте, ціла інституція сидить, у нас війна. Вони не займаються, наприклад, злочинами, ну, займаються почасти, але замість 100 з лишком справ проти Порошенка, який, ну, дуже прозорий, як скло, нема за ним ніяких чорних оборудок, скільки б вони не шукали. Якби там щось було, вони б знайшли на перших двох або трьох справах. Ну навіщо плодить 140 справ? Очевидно, що це якийсь психоз у когось на Банковій, я підозрюю, в кого там цей психоз. Окрема роль Портнова, вона, ну, була відома всім, і чому Портнов з поверненням із Москви після обрання Зеленського почав тут фактично виконувати роль головного куратора всіх правоохоронних органів при Банковій. Він залишався навіть під час окупації. Очевидно, розраховували його використати після входження російських військ і до Києва, але не вдалося це зробити. І Банкова акуратно вивезла Портнова з його сином, по-моєму, в червні 22-го року за межі України. Через той коридор, через який не пускали Порошенка. Враження таке, що Порошенко спеціально їздив туди, щоб переконатись, хто це туди їздить, крім Портнова і Шуфрича. Нагадаю, що під час війни Шуфрич щотижня, ну ледь не щотижня, літав до Їздив, точніше, до Будапешта, ганяв. І там йому нічого велося. Ніхто його не зупиняв на кордоні. Отже, почалося з того, що ДБР тихенько почало займатися спочатку оборонними питаннями. По-перше, переслідування українських моряків, які потрапили в полон. Проти них тут відкривалися пачки справ. Що цікаво, що будь-які оціночні публічні заяви Портнова миттєво перетворювались у слідчі справи. До речі, ці портновські всякі мутки навіть доходили до ООН, тому що це ж ДБР, це ж державна інституція. Найгірше, що слідчі ДБР отримали доступ до стратегічних військових документів і могли передавати їх стороннім особам. Досі про це не відкрито жодної справи, очевидно, що військові самі перелякалися цього. Але найкричуща історія, звичайно, трапилася з ППО. У 2020 році ДБР вилучило елементи ППО біля Києва та Криму. Тобто йшла мова про клістрони. І що найцікавіше, в ході слідства ДБР, по суті, злило російській стороні всі ланцюжки поставки з Росії цих клістронів. По-перше, клістрони були вилучені, що оголило повністю протиповітряну оборону. По-друге, через ці ланцюжки Росія викрила українську розвідку або агентів української розвідки, і загинуло кілька людей. За різними оцінками, навіть більше 10. Ну, потім була історія ще одна. Звичайно, це кузня на Рибальському, тому що там залишався тінь Порошенка над кузнею. Це підприємство перекупив, звичайно ж, інша фінансово-промислова група, пов'язана з Сергієм Тігіпком. І ну, якось було дивно, що проти Тігіпка то ні Портнов, ні Зеленський, ніхто не мали нібито справ, але все одно почали тягати кузню на Рибальському. Чому? Тому що це військове підприємство. Свого часу там виготовляли малі протичовнові кораблі «Альбатрос». Я навіть у 81-му році, будучи курсантом річкового училища, проходив практику на Ленінській кузні. І я бачив окрему вигородку, бо ми працювали на траулерах, бо я електромеханік за освітою морський, річковий. І Тоді, ну, за тою освітою. І я проходив там виробничу практику. Звичайно, що ми монтували всяке обладнання на траулерах, але видно було, як ці альбатроси тягнуть по Дніпру до Херсона, потім до Севастополя, і на Севморзаводі їх дооснащували потім озброєнням. Потім Порошенко цей Севморзавод і умудрився приватизувати. Звичайно, що цей Севморзавод Росія першим і захопила, бо це було єдине живе підприємство у Чорноморському басейні, де можна було ремонтувати російський флот. Тому вони давно чухали собі, так би мовити, свої хотілки. Ну, але давайте перейдемо до кількох моментів, до політичних переслідувань руками ДБР. Це, звичайно, заяви Шуфрича до ДБР, з яких розпочинаються справи проти Порошенка. Навіть за зрив мирного процесу. Шуфрич зараз сидить, ну, поки що в слідчому ізоляторі за державну зраду, але нікого із слідчих, які за заявами Шуфрича відкривали справи, в сусідніх камерах із Шуфричем ми не спостерігаємо. Далі. Ну, взагалі, оборону країни слідчі ДБР починають розкручувати як нібито державну зраду. Тобто Порошенко захистив країну, Турчинов, а слідчі ДБР це видають, яку державу зрадили Порошенко і Турчинов і інші. Україну ні, точно. Просто коли доходило до абсолютно дивних формулювань, які просто злизані з російської пропаганди, то дехто в Україні хапався за голову. Далі. Найголовніше, що ДБР розкочегарило справу за заявами Шуфрича і Кузьміна, колишнього замгенпрокурора, який в бігах теж, заяви проти Порошенка та Байдена про крадіжку 100 мільярдів доларів. Уявляєте? Ну і НАБУ згодом закрило справу через відсутність складу злочину, але це ж, по суті, була атака на українсько-американські стосунки. Справа проти двох президентів, ці покидьки з ДБР, не моргнувши, відкрили справу і почали... Ну, тобто гестапо є гестапо, як не крути.
Що найдивніше, що ДБР двічі закривало провадження проти заявників, вони зверталися в суд, і суд скасовував ці рішення. А мета була втягнути максимально Україну у вибори в США і, звичайно, потім нарватися на досить, ну, тривалі неприязні стосунки. Ця методика, до речі, дуже схожа з методикою, як працювали проти Кучми, особливо в площині оцей сюжет про Кольчугу. Ну, далі. Група впливу Антимайдану. По суті, з поверненням Шуфрича, точніше, з поверненням Портнова з Росії, Шуфрич, Кузьмін, Портнов і ряд посадовців від Генпрокуратури і ДБР оформилися в таку спеціальну слідчу машину для переслідування політичних опонентів. Для того вони використовували, звичайно, фейкові заяви, сприймали їх, ну, навіть ті заяви, які просто, ну, видно було, що вони на голову не натягуються, все одно це все притягувалось, відкривались справи, клепалися. Коли говорилося, що плівки Деркача проти Деркача щось справи не відкрили, відкрили за плівками Деркача проти Порошенка і Байдена. Уявіть собі, відкрили справу проти Байдена. Ну, Байден доросла людина, яка 50 років у політиці, і ну, він ніколи своє его не виставляв чи свої обідки не виставляв попереду державного інтересу. Ну, але серед персонажів, які там дуже світилися, було купа людей, які не пройшли конкурси в різні інститути. Ну, я вже згадував, що це в основному так звані менти Януковича. Ну, тут такий собі слідчий Артем Яблонський не пройшов кваліфікацію в прокуратурі, але став в ДБР дуже затребуваним. Його брат-прокурор, який наглядає за ДБР. Після переходу до ДБР стрімке збагачення. Ну, от маємо. Ну і врешті-решт, під час війни ДБР просто зайняте політичними репресіями. Ми бачимо переслідування генералітету, це абсолютно дикунські звинувачення, з пальця висмоктані. І те, що останні арешти генералів, полковників є просто політтехнологією, це зрозуміло. Тобто Силовики, які, по суті, виконують незаконні накази політичних керівників, є злочинцями. Звичайно, тобто це називається виконання злочинних наказів. Злочинцями їх злочинність встановить суд, але виконання злочинних наказів не обов'язково навіть під час війни. Що ж до ситуації взагалі, що робити з цим ДБР? Ну, в нинішньому вигляді ДБР буде існувати рівно скільки, скільки Зеленський буде на своїй посаді. Але після переобрання Зеленського треба це все перезавантажувати. Я вже говорив, що нам перезавантажувати цілу країну треба. Але щодо ДБР, то, наприклад, Європейська солідарність вимагає повного перезавантаження ДБР за моделлю НАБУ. Необхідні прозорі конкурси, участь міжнародних експертів і незалежний нагляд. Наглядова рада мусить бути. Для цього подані два законопроекти. Номер 7007 в лютому 22-го щодо звільнення керівництва ДБР і 8059 в вересні 22-го щодо повного перезавантаження. Очевидно, що чому я про це говорю коли під запах про вибори? Та тому, що ДБР буде точно позицією, яка буде дискутуватись в ході виборчих дебатів і точно у виборчих програмах багатьох партій, зокрема Європейської солідарності, точно буде вимога переформатування цієї інституції. Хоча після Зеленського треба перезавантажувати всю країну і переписувати Конституцію.